Друзі, усім привіт! Радий вас чути на нашому каналі. З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми черпаємо нову інформацію. Завжди кожного разу на нашому каналі щось нове, тому, друзі, підписуємось. Звичайно, потрібно поставити палець вгору, це мотивує робити свіжі відео. Ну і можна поділитися в соцмережах, копіюємо посилання. Я думаю, ця інформація зайвою не буває. Що відразу хочу сказати? Сьогодні разом з вами поблукаємо по авторинку у Луцьку. Хочу відразу сказати, друзі, кожного разу Луцьк оновлюється, кожного разу є інші автомобілі. Залишаються, якщо по колу, то вже або ціна висока цього автомобіля, або автомобіль не вартує уваги. Тому завжди є привіз автомобілів, це четвер і суботу. Приїжджають покупці, цікаве розкупляється, і так воно постійно працює, постійно освіжається. Друзі, що хочу сказати, на відео попадає небагато, небагато автомобілів, тому що є обмежений час і попадає там 20 чи 30 автомобілів. А по факту на ринку є десь близько 1500 автомобілів, то уявіть собі, що і як, наскільки це все масштабно. Друзі, ми надаємо послугу допомога в купівлі, це можна походити по ринку, а також можна разові, тобто ви в інтернеті знайшли, посилання мені скинули, я перевірив. Що відразу хочу сказати, є дуже цікавий ресурс, який допомагає зрозуміти, що є з автомобілем, яка була історія. От, особливо по Європі дуже цікаво, тому що багато заїжджає сюди таких автомобілів. Значить, називається Car Vertical. Як це все виглядає? Все виглядає дуже просто. Ви, ось давайте я десь з цієї сторони поставлю, ви спочатку собі обираєте автомобіль, який вам потрібно, потім у вас є VIN-код, ви цей VIN-код вставляєте в пошук і шукаєте. Далі йде оплата. Друзі, якщо по промокоду Світушак, зараз я тут прикріплю, внизу, до речі, є також посилання, можна зразу з цього посилання заходити, то отримаєте хорошу знижку. Друзі, я завжди кажу, інформація зайвою не буває. В ситуації, коли ви собі вирішуєте придбати автомобіль, чим більше ви про нього будете знати, що як було, тим буде краще. Звичайно, опиратися тільки на якісь одні дані – це добре, але не зовсім. Тому що якщо автомобіль проходить всі ТО, а щось ремонтувалося не на офіційному сервісі, то того не буде. Та? Тобто все рівно треба провіряти по максимуму, тобто робити повну перевірку. Але загалом в цілому це дуже добре, коли є багато інформації. Друзі, вмощуємося зручніше, розпочинаємо наше відео.
Ну що, друзі, місто Луцьк, і ви знаєте, я скажу тим, хто вперше завітав на наш канал, Луцьк працює четвер та неділю, друзі. Зранку треба приїжджати, 7:30, 8 ранку потрібно бути на місці, вже розвидняється. І близько до першої ринок є. Офіційно він працює до 12 години, як в четвер, так і в неділю.
Ну що, давайте сьогодні, друзі, які ми з вами сьогодні піднімемо теми. Одна з тем – це як шукали, дивилися і ми допомагали із автомобілем, з оглядом автомобілів. Дуже така цікава історія, хочу з вами поділитися. І також, я думаю, по часу у нас трішки є. І також поділюся, як правильно придбати автомобіль, чому ця тема сьогодні стоїть на порядку денному, тому що буквально хвилини, я знаю, десь 20 раніше, до моменту запису цього відео, я розмовляв вже з людиною вдруге, до речі, за останніх, <laughs> як кажуть, 2 дня. Тобто кожен день я розповідаю нашим підписникам, які мене дивляться, все те розказую індивідуально, тому прийнято рішення, я думаю, ми це розкриємо сьогодні у нашому відео. Друзі, вмощуємося зручніше, з вами я, Roman Svitushak, ми розпочинаємо. Але відразу хочу сказати, хто, друзі, ще не підписався, з вас підписочка, я думаю, інформація зайвою не буває. Звичайно, ставимо палець вгору, завжди це мотивує робити свіжі відео. Ну і, звичайно, можна поділитися цим відео в соцмережах, адже інформація зайвою не буває. Ну і тепер про історію купівлі. Усі, хто дивиться вже не вперше, друзі, ви знаєте, що автомобілі як можна купляти, приїхавши на базар, та можна звернутися до мене, і я вам дам когось з наших експертів, який буде з вами ходити по ринку і допомагати придбати автомобіль. А також можна замовляти огляд через Авторія. Ну, правда, я завжди кажу, десь посередині. І тут можна знайти автомобіль хороший, і тут. Як тут можна не придбати автомобіль, тому що нічого не сподобається, так і в другому варіанті. Тому тут вже 50 на 50. Але як правильно працює на базарі, зрозуміло. Ви приїхали, дивитеся автомобілі, які вам подобаються, експерт поруч біля вас, все вам показує. Звичайно, що автомобілі беушні, та? Пробіг в автомобілів на автобазарі є великий, треба це розуміти, це плюс 200, тому що це європейські автомобілі, які реально багато наїжджують і потім приїжджають сюди. Обережно треба дивитися, звичайно, і на пробіги, стан, пробіг, все треба перевіряти. Це зрозуміло, це є базар, і тут можна все зрозуміти, як воно працює. А от цікаво, як працює це все по Авторія, тому що я дивлюсь, що не перший випадок, до речі, друзі, далеко не перший, це буквально 2 дні раніше, навіть не два, а день раніше, була така ситуація. Що саме було? Було це все, початок цієї історії, це середа. В середу до мене дзвонить наш підписник, каже: Роман, дивлюсь відео, хочу, щоб ви мені перевірили автомобіль.
Дрогобич. Хто не знає, що таке Дрогобич, Дрогобич – це є близько біля міста Львова, там в районі 80 кілометрів від Львова. Я кажу, без проблем, скидайте посилання, ми подивимося. Ну, на що мені відповідають, я, до речі, людей не висвітлюю, просто історію розказую, тому ім'я буде приховане. Роман хотів би бути присутнім, тому що там є якісь життєві обставини, що я колись бачив, як там воно все є, хотів би так, бути присутнім і відразу, якщо все добре, автомобіль забрати. Тобто не подивилися, а потім цей автомобіль стоїть і я приїжджаю там пізніше. Хочу відразу це все чітко так, щоб було. В принципі, також в цьому є правда, але в чому, як кажуть, є незручність, то зараз ви все почуєте, що було далі. Ну, я, в принципі, як кажуть, можливо, навіть наполіг. Кажу, ви знаєте, я би вам рекомендував скинути нам, ми тут є на місці, поки середа, ви хочете приїхати там п'ятницю чи четвер, там, кажу, ви отримаєте звіт, і якщо все добре, тоді приїдете. Ну, але там був свій аргумент, що хочу бути відразу забрати автомобіль, тобто, що він там не ночував після огляду. Кажу, ну, рішення за вами, звичайно, маєте бажання з Києва приїхати в Дрогобич, а це близько 700 кілометрів, то кажу, я ж не можу нічого вам сказати, тут як вам буде зручно. Але майте на увазі, що якщо щось буде не так, ну, то ви потратите просто багато часу. Ні, ми вже настроїлись, ми їдемо. Все, кажу, нема питань. Що далі відбувається? Далі наш замовник приїжджає в Дрогобич, автомобіль знаходиться там десь на площадочці. Подивився, в принципі, візуально красивенький, помитий, як кажуть, готовий до продажі, але тільки до продажі, а не до купівлі. І це важливо, що готовий до продажі. Далі зізвонюється до мене дзвонить, каже, Роман, хай експерт під'їжджає, я це все логістикою проробляю, експерт вже очікував, тому що замовлення вже було зі мною погоджено, все оплачено. І далі така ситуація. Взнає цей продавець, що от приїде експерт, і каже, ні, дивитися не можна з експертом. Тобто хочете, берете автомобіль з експертом, ні. Ну, чи з цим експертом, ні, там вже таке деталі, як кажуть, це вже таке. І стало то просте питання. Звичайно, що покупець стоїть в шоці, тобто не дають оглянути автомобіль. Здавалося, по телефону все було добре, приїхав на місце, ніби машина виглядає добре, гарна, помита, чистенька, а от експерту дивитися не можна. Тобто от це так от. Я думаю, всі розуміємо, чим це закінчилося. Людина їде з цієї площадки, починає по авторія шукати ще якісь накидки. Поїхали дивитися ще один автомобіль в цьому ж Дрогобичі, місто Дрогобич. Нічого там цікавого не побачили, також щось там вже не сподобалося, вже навіть експерта не було потреби кликати. Людина вже їздить в цей момент, коли, от уявіть себе на місці замовників, що вони вже, знаєте, кажуть, схема зламана, тобто планували на цей автомобіль, все, його там видивлялися, його хочемо брати, а тут все отак воно ламається.
Потім по факту до мене дзвонять і кажуть: Роман, ми все-таки будемо їхати у Львів. Чи у Львові щось можна знайти? Кажу, слухайте, невідомо. Це так само, як ви поїхали в Дрогобич, ми ніхто не знали, що буде, яка ситуація, дивіться, як все обернулося. Так само і тут. Ну, по факту приїхали у Львів, я скинув, де можна переночувати. Переночували, також почали шукати, ну, відповідно, як кажуть, що далі робити, бо хочеться все-таки з Києва, приїхали, велика дорога, потрачений час. Шукали, шукали, знайшли в місто Жовква, це 20 там кілометрів за межі Львова. Я кажу, і мене питають: Роман, що ви скажете? Я кажу, ну дивіться, по фотографіям машина виглядає так. А як можна її, ну, по фотографіям перевірити товщиноміром все-таки шпаклівка і все решта? Як перевірити мотор в якому стані? Як перевірити ходову віддалено по фотографії? Та? Як зробити тест-драйв віддалено, як підключити комп'ютер? Кажу, в принципі, ми нічого не можемо перевірити по факту. Ну, тобто десь ми дивимося, ну, вона красива, ну, але фотографія – це є фотографія. Ну, і було прийнято рішення, щоб я також логістикою відправив експерта, всі з'їхали з Жовкву 12 година. І що ви думаєте? Також подивилися, експерт все показав, що як є. В принципі, як зі слів експерта, нічого там критичного, але автомобіль все-таки не сподобався покупцю. І це, друзі, є принципова позиція нашої допомоги вам. Повірте мені, автомобіль, який ви хочете придбати, він має спочатку сподобатись вам. Ви повинні відкрити авторія, і нехай не авторія, але оце відчуття, що ви хочете його, є важливе. Тому що автомобілів продається багато, і платити кошти за автомобіль, який, ну, навіть технічно плюс-мінус нормальний, але він вам чимось не подобається, цього робити не можна. Вам їздити на цьому автомобілі, вам ним користуватися, відповідно, оплативши кошти за немаленькі кошти за авто, воно має вам подобатися це авто. Це є дуже важливо. Чому це важливо? Тому що в подальшому користуванні буде вам просто неприємне. Ви будете дивитися на автомобіль, він буде вам не такий, як ви хочете. То навіщо це робити? Ну і тут далі продовження цієї ситуації в тому, що замовник написав: Роман, дякую вам велике, набралися багато, багато всього зрозуміли, ну, без нічого вертаємося назад в Київ. Давайте зробимо висновок по цій всій ситуації. Це те, що якраз є зручність на відстані, що можна замовити огляд, в тому і зручність, що ви сидите вдома, а вам дають звіт. І в нас, чесно кажучи, звичайно, що звіт може бути сумний, і звіт може бути нормальний. У нас, пригадую, буквально десь 2 дні назад був цікавий, до речі, звіт, коли оглянули Toyota Avensis, до речі, можливо, зараз хтось з наших підписників дивиться це відео. Все нормально, перевірили, та автомобіль там є момент, але в принципі достойний автомобіль. Ну, тобто, та, є моменти, не новий, на жаль, але автомобіль та. А є звіт, коли дивишся, а там просто, просто страх і немає що брати. Є звіти, так сьогодні ми зранку також оглядали, коли є пінки в коробці, тобто машина ціла, загалом плюс-мінус, по ходові все нормально, а коробка їде і з пінками. Чи брати такий автомобіль? Ну, думаю, швидше ні. Там ще були якісь моменти, але я так поверхнево. Тому, а уявіть собі, та ця людина-замовник також би приїхав, постояв би збоку і це. Тому таких випадків, коли людина приїжджає, просто вірячи на слово, там, не знаю, собі там подумали, що це найкращий автомобіль, він точно такий буде, приїжджає, а бачите по факту, що автомобіль не вартує уваги, ви вже стоїте як біля розбитого корита. Якщо вже так їхати, то їхати вже не по авторіа, що один автомобіль, а їхати вже тоді, десь я в якомусь відео нашому розповідав, якщо вже так їхати, то тільки на базар. Домовляйтеся з авторіа з цим одним автомобілем, якщо він там, дай Боже, в Луцьку, взагалі прекрасно. Домовтеся, що ви цей один прекрасний автомобіль будете дивитися, але приїжджайте так, щоб це був ще базар. Та? Тобто зранку домовилися там на годину 8, чи там ввечері приїхали, наприклад, в суботу, та в неділю є повноцінний ринок. Подивилися, автомобіль не той, залишились ночувати і приїжджаєте на великий ринок. Тобто, якщо дивитися один, то його, як кажуть, причепити, давайте так умовно скажу, причепити до ситуації, щоб це був базар, тоді буде якась правда. Це така, друзі, порада. Дивіться, в нас є ще трішки часу, давайте швиденько пробіжимося те, що я розповідав на початку відео, як правильно придбати автомобіль. Сьогодні мав таку розмову, дзвонив наш підписник, каже: Роман, до речі, зараз в процесі огляду його автомобіль він нам скинув на огляд. І очікуємо зараз, що буде по звіту. Але як це все робиться? От запитує мене людина, каже, от ви подивитеся, що далі потрібно робити, як це все відбувається. Давайте також це сьогодні в цьому відео розкриємо. Правильно придбати автомобіль, в принципі, це коли, давайте почнемо з цього етапу, що ви вже знаєте, що ви хочете, чи принаймні з яких моделей ви дивитеся, тобто яка категорія автомобіля вам підходить. І уявляємо собі картинку, що вам треба знайти машину. Правильно, це перший, давайте такий грубий етап, то правильно знайти автомобіль в правильному стані, щоб автомобіль вже був перевірений, тобто ми перевірили, ви знаєте, який в нього стан, він не новий, є якийсь момент, але загалом автомобіль вартує своїх грошей. Давайте так будемо це розглядати. Що далі робити? Бо мене запитують, Роман, чи може ваш експерт поїхати в сервісний центр? В принципі, може поїхати, але він там буде пити каву. Пояснюю, чому і як це все відбувається, щоб ви собі зорієнтувалися. Коли приїжджаєте в сервісний центр, тобто уявіть собі, що ви там чи на ринку, чи через авторія, все-таки ми перевірили, автомобіль нормальний, вам підходить, ви домовляєтеся про купівлю. Далі наступне у вас, ви маєте приїхати в сервісний центр на перереєстрацію транспортного засобу. Що відбувається далі? Далі Хто б з вами не поїхав, чи поїде мій експерт, чи поїдуть ваші ще друзі, вони туди приїдуть і вони будуть просто сидіти збоку. Ви приходите до оператора, це буде хлопець чи дівчинка, немає різниці, і він вам скаже: ось два крісла, продавець і покупець сідайте, а всі решту, будь ласка, в коридор, пийте собі там каву. Далі вас вже постійно ведуть, тобто вам кажуть, значить так, ага, підписуємо зараз, тут робимо договір купівлі, він, до речі, безкоштовний в сервісному центрі. Пишемо договір купівлі, давайте паспорта сюди, розумієте, тобто пішов процес. Далі кажуть вам, ідіть там до експерта, ідіть в касу, заплатіть. До речі, каса 500 гривень – це перереєстрація, 200 номера, 200 цей, експерт-криміналіст, там приблизно, та? От. Ви це все ходите, це все робите, і вам кажуть, що робити. Всі кажуть, та, йдіть туди, йдіть туди, потім вернетесь сюди, потім прийдіть сюди. І вся оця компанія, яка приїхала вам на підтримку допомагати ставити автомобіль на облік, вона просто сидить і п'є каву. Тому висновок можемо зробити простий. В сервісному центрі вам потрібно тільки продавця і покупця. Всі решта вони вам не потрібні. І тут також є важливий момент, а коли ж передавати кошти, та? Тобто, коли передача коштів має бути правильна. Друзі, законодавець наділив цією можливістю розрахунок в сервісному центрі. Якщо б для всіх було просто і зрозуміло, ви коли приходите в сервісний центр, якщо ви не знаєте, коли це робиться, хоча це робиться в процесі, коли вже автомобіль перевірить експерт-криміналіст, коли її вже перевірять по базам, тобто коли з нею вже все добре, тоді вам потрібно передати кошти. Але коли саме, якщо ви так, ну, грубо кажучи, їдете раз в 10 років і такі речі робите, щоб ви собі там не вникали правильно, що як робити, це робиться набагато простіше. Ви приходите до цього оператора, то хто там працівника цього сервісного центру, і відразу кажете: скажіть мені, коли я маю передати кошти продавцю, ну, щоб це було все правильно. І на певному етапі, це вже практично в самому кінці, до підпису вже документів в сервісному центрі начальника, та вам там вже скажуть, коли з автомобілем все буде все добре, вам скажуть передати кошти, і там буквально вже півгодинки почекати, вам вже видадуть реєстраційний документ на транспортний засіб. В народі називає техпаспорт, насправді це і реєстраційний документ. Також сервісний центр. Чую ще по сьогоднішній день, я коли кажу сервісний центр, люди не сприймають. Люди кажуть МРЕВ, я кажу, ну хай буде, колись було МРЕВ. Тепер сервісний центр. Це такі дрібниці, які хочеться наголосити, але вони не принципові. Тому правильна купівля, вона є, як я завжди кажу, кожен повинен робити свою роботу. Немає кращого, коли Експерт подивився технічний стан, та, до речі, додатково ще таки відразу трішки всерединку вріжуся по інформації. Коли перевірили автомобіль, завжди після перевірки експерт по мотору, давайте так, мотор, може оглянути це диміння, супотіння, підтікання, звук мотору. Це дає багато розуміння, але я вам чесно скажу, це також плюс жирний, якщо ви таке зможете зробити, а це треба робити, домовлятися із продавцем. Після оцього першого етапу, коли вже, знаєте, на ринку вибрали найкращий автомобіль, який є зі всіх автомобілів, потім додатково перед тим, як робити перереєстрацію, записатись на будь-який сервіс, це не складно, просто щоб сервіс мав будь-який, там, якщо говоримо про Луцьк, будь-який сервіс, хто зможе прийняти, щоб перевірити компресію в автомобілі. Це би було просто ідеально, тому що компресія дає можливість зрозуміти, в якому стані впускні клапана, в якому стані випускні клапана, тобто в голові що робиться, та голова над блоком циліндрів, в якому стані масляні і компресійні кільця.
Продасте?
Дасть зрозуміти це точно, це факт. Та чи дадуть такі продавці, можуть і не дати, і це також є, ну, якась своя правда. Тобто автомобіль якби працює, що ти там хочеш розбирати, але в принципі по правильному і по, скажімо, правильному, по захисті, щоб ви були більш убезпечені, такі речі на базарі робити неможливо, тому що це потрібно викрутити, та, якщо бензин форсунки, дизель, якщо форсунки, якщо бензин, то свічі, це треба викрутити, поміряти компресію. Це все робиться не складно, але іноді буває, що і складно, тут вже технічні моменти. До чого я це все веду? Веду до того, що чим більше, так як я починав наше відео, друзі, з самого початку, чим більше ви перевірите автомобіль, тим краще буде для вас, тим більше ви будете мати інформацію про цей автомобіль. Звичайно, потрібно розуміти, це також є важливий момент, що коли ви приїжджаєте на базар, чи ви візьмете з собою суперексперта, який там буде у вас великі гроші брати, не знаю які там, чи візьмете якогось майстра, чи 5 майстрів, ви нового автомобіля з цими майстрами не купите. Автомобіль обов'язково буде беушний. Просто вам покажуть, що кузов, наприклад, цілий, чи кузов фарбована якась там деталь, фарбована шпакльовкою, чи без. Стан на даний момент, тобто комп'ютер, що показує, розуміємо, тобто це все можна перевірити, але автомобіль від цього новий не стане. Все рівно в подальшому треба буде якісь зробити вкладення. Тому я завжди рекомендую брати автомобіль, купляти, давати кошти за цей, який буде в доброму стані, щоб потім в поточному менше викладати коштів. Оце дуже є такий важливий момент. Ну що, друзі, ми в принципі йдемо до логічного завершення.
Хочу усім подякувати, дякую, хто підтримує канал. Робимо підписку, звичайно, нагадую, і потрібно цим відео поділитися в соцмережах. Звичайно, палець вгору завжди є позитивно. Пишемо в коментарях, друзі, в кого є які питання. Звичайно, я всі коментарі читаю, на всі коментарі реагую, тому якщо є якісь питання, запитуємо, а що буде дуже цікаво, то розкриємо в наступному відео. В принципі, все, що хотів вам сказати. З вами був я, Roman.Svitushak. Бережемося, усім успіхів, слава Україні, слава ЗСУ!
Що там, діло йде?
Roma, що ти там? Привіт.